Чому твердопаливний котел з триходовим теплообмінником ефективніший, ніж з двоходовим? На що впливає кількість поличок теплообмінника в шахтному котлі? Твердопаливний котел з триходовим теплообмінником більш ефективніший, ніж двоходовий через більш раціональне використання тепла від спалювання палива. Розкажу чому. А ви підпишіться, якщо відео було корисним. Ось кілька ключових моментів простими словами. Економія палива за рахунок триходового теплообмінника. Так, триходовий теплообмінник у твердопаливному котлі сприяє економії палива. Ось чому більша кількість ходів означає, що димові гази мають довший шлях через котел, що краще дозволяє охолоджуватися і віддавати більше тепла воді або теплоносію. Ефективніше використання тепла зменшує кількість невикористаних піролізних газів, що відходять через димохід, що знижує втрати і підвищує ефективність згорання, зменшення витрат на паливо. Оскільки котел з триходовим теплообмінником може використовувати краще енергію палива, потрібно менше палива для підтримки необхідної температури в системі опалення. Це веде до загальної економії палива при довготривалому використанні та підвищенню ефективності опалювальної системи. Вплив частішого контакту піролізних газів з металом. Піролізні гази утворюються при спалюванні деревини або інших біомас в умовах недостатньої кількості кисню. Чим довше і частіше гази контактують з поверхнею металу, тим більше тепла передається на теплоносій воду. Тобто температура теплоносія підвищується ефективніше, що робить систему більш продуктивнішою. Економія палива. Завдяки більш ефективному відбору тепла з піролізних газів значно зменшуються витрати тепла через димохід. Це призводить до того, що для підтримки необхідної температури в приміщенні потрібно спалювати менше палива. Таким чином, економія палива є результатом більш повного використання енергії, що міститься в паливі, зменшення температури вихідних газів, оскільки тепло подається ефективніше теплообмінник. Піролізні гази виходять з димоходу з нижньою температурою. Це знижує витрати енергії і підвищує ККД системи. Вплив кількості поличок теплообмінника в шахтному котлі. Полички теплообмінника збільшують поверхню, через яку тепло подається воді або теплоносію. Чим більше поличок, тим більше площа поверхні теплообміну, що підвищує ефективність передачі тепла. Такі конструкції дозволяють газам віддавати більш рівномірно тепло і довше залишатися в зоні теплообміну. Важливо знати, більша кількість поличок може збільшити опір проходу газів, що треба врахувати при розрахунку тяги димоходу. Якщо тяга недостатня, це може погіршити ефективність роботи котла та збільшити забруднення теплообмінника сажею. Тому триходові котли та котли з більшою кількістю поличок мають кращу тепловіддачу та енергоефективність, але вимагають належного налаштування.
Системи вентиляції та очищення. Якщо вам сподобалось це відео і ви дізнались щось більше про твердопаливні котли, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Пишіть про свій досвід або питання в коментарях. Запишу відео-відповідь на ваше питання. Тепла вашому дому. До зустрічі! З вами був Віталій.